Форум учнівського самоврядування відбувся у Вінниці. Аби навчитись втілювати власні ідеї в школах та громадах, понад півсотні старшокласників об'єднались на відкритому діалозі. Панельні дискусії з представниками влади, майстер-класи з публічних виступів та обмін досвідом. Усе, аби школярі могли доносити свій голос до громади.
Понад півсотні старшокласників Вінниці зібрались на форумі «Учнівське врядування. Твій голос у громаді», нетворкінг між школами та обмін досвідом, залучення школярів до активного життя та майстер-класи. Усе, аби більше підлітків ставали лідерами.
Хочеться більше практичних певних кейсів, тому повноцінно розрахована система для того, щоб розповісти про певні лайфхаки в молодіжній роботі, про певні інсайти і про певні механізми в дії, які можуть використовувати молоді лідери для того, щоб не витрачати багато часу на те, щоб зрозуміти, як і до чого.
Учасники – це активні вінницькі ліцеїсти, які прагнуть змінювати свої навчальні заклади на краще. Вони займаються волонтерством, організовують шкільні заходи та долучаються до міських проєктів.
Старші класи, вони вже готуються здавати іспити, а молодші беруть на себе цю хвилю і підготовлюються, щоб школа ставала все краще і краще.
Такі форуми допомагають учням розвивати лідерські якості, формувати активну громадську позицію та реалізовувати молодіжні ідеї в життя школи та громади.
Оті активісти, які взяли на себе сміливість керувати, вести за собою інших старшокласників, дітей, йти з ініціативами до адміністрації, до керівництва міста. І от на таких заходах вони вчаться, як організовувати свою цю управлінську діяльність. Вони знаходять нові знайомства, і це дуже корисно для них.
Учнівське самоврядування дуже активне, починаючи від благодійної і волонтерської діяльності і закінчується громадською позицією. Ми приймаємо участь майже во всіх проектах громадських, що анонсуються Вінницькою міською радою.
На форумі ліцеїсти вчилися презентувати проєкти, обговорювали спільні ініціативи та планували подальшу співпрацю між навчальними закладами, аби їхні голоси були почуті. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.